На жаль, от з огляду на сучасні, в нас є і, і у українській археології перспективи, бо саме головне досягнення української археології відбулося в цьому році, коли міжнародна комісія ЮНЕСКО визнала пам'ятку Херсонес Таврійський пам'яткою світової культурної спадщини. На жаль, в державі і владні структури ну, майже практично нічого не роблять для археологів. І ми можемо сказати на сьогоднішній день з сумом, що в Україні залишилося триста двадцять археологів, на відміну від сусідніх країн, де для археологів значно більше. В Росія тільки в цьому році видала близько двох тисяч відкритих листів, і це не найвищий показник, і всі сусідні країни мають більше археологів, ніж Україна. В нашій області працює на сьогоднішній день тільки дві археологічних експедиції. Це експедиція Невицького замку і багаторічна експедиція, яку проводить Ужгородський національний університет на Малокопанському городищі. Причому фінансування в цьому році було настільки мізерне, що до Дня археології де-факто всі експедиції припинили своє існування через брак коштів для проведення археологічних розкопок. При такому стані, безумовно, ми знаходимося на узбіччі світової цивілізації, незважаючи на те, що пам'ятки світової цивілізації в Україні присутні всіх періодів, починаючи від кам'яного віку до середньовіччя, і, безумовно, шістсот пам'яток місцевого значення і близько чотирнадцяти пам'яток національного значення потребують захисту, охорони і досліджень подальшого. Безумовно, були часи, коли в Закарпатті працювало понад двадцять археологічних експедицій, причому не тільки закарпатських, приїжджали. У нас приїжджали румунські археологи, молдавські археологи, працювали експедиції навіть з Кемерово російські. Але на сьогоднішній день позиція влади по відношенню до захисту культурної спадщини, на жаль, не відповідає того, що ми мали би виконувати, оскільки Україна є та країною, яка ратифікувала міжнародну хартію про захист археологічної спадщини. На нього не зважають ні урядові кола, ні міністерство. Ми пишемо листи, але на ці листи, на жаль, не звертають увагу. Безумовно, що археологія мала до осені минулого року два джерела фінансування. Перше джерело фінансування йшло як фінансування на археологічні практики, це давали вузи, вони забезпечували студентами принаймні мінімальними витратами на харчування, перебування в експедиціях. Вузи зараз бідні, не можуть дати належного фінансування. Є, безумовно, міжнародні гранти, і деякі експедиції живуть за рахунок цього. І було таке джерело фінансування, як археологічна експертиза землевідводів. Тобто, коли щось будується, ми повинні подумати про те, якщо щось будується, то воно руйнує пам'ятки, які знаходяться на території зон будівництва.
Це відбувалося за рахунок грошей замовника, і замовник знав, що він буде перерахувати, перераховувати відповідні гроші. На жаль, Верховна Рада прийняла четвертого червня закон, який забороняє проведення земельних експертиз, от археологічних експертиз земельних відводів, і тим самим позбавила українську археологію будь-якого фінансування. Так що на сьогоднішній день археологи змушені вишукувати міжнародні організації. Дуже дивно, коли ми шукаємо різноманітні гранти у Франції, у сусідніх країн, які би проспонсорували роботу українських археологів. За переліком останнього пам'яток, на яких присутні чорні археологи, Мала Копаня попала там, де ми знайшли золотий скарб, попала в перелік трьох найбільш популярним по посиланням чорних археологів місць, де вони працюють. Справа в тому, що чорні археологи, вони працюють за білими археологами. Як тільки припиняє діяльність археологічна експедиція, з'являються люди з металодетекторами, які, які навіть приходять і коли працює експедиція. Там пару років назад співробітники Ужгородського національного університету здали таких детекторів місцевим органам. Ну, на жаль, їх стільки з'явилося, що проконтролювати це явище практично, безумовно, потрібен закон і проти чорної археології, бо є нелегальний ринок археологічних цінностей, аукціони поповнюються, і зараз ми виглядаємо як, як така своєрідна пляма на мапі всіх цивілізованих країн, які борються проти чорної археології.